Серце української освіти б'ється тут, у стінах Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Фізмат – це кузня талантів, це осередок інтелектуальної еліти, середовище, де збираються найрозумніші, найкмітливіші, наймотивованіші.
Я хочу бути фізиком.
Я хочу бути актором.
Я хочу бути звукорежисером.
Я хочу бути військовим інженером.
Фізматівець – це незвичайний учень. Це людина, яка точно знає, чого хоче від життя. Це унікальна особистість. Кожен наш випускник – це людина з великої літери. Це людина, яка 30 чи 31 травня не просто вийде з ліцею і не зачинить за собою двері, а завжди залишить місток між ліцеєм і між своїм життям. Випускники ліцею – це люди, порушені питання перед якими не залишаються без відповіді. Вони завжди на будь-яке питання скажуть так. Причини цьому теж є. Ну, першочергова причина – це ком'юніті, у якому ці ліцеїсти зростають, у якому вони розвиваються, в якому середовищі вони живуть. Серед таких же вмотивованих, серед таких же розумних, серед таких же енергійних 24/7. Ну, але першочерговою причиною це, звичайно, є викладацький колектив, викладацький склад Українського фізико-математичного ліцею. Це і педагоги, і вихователі. Це не просто люди, які вкладають знання в своїх дітей. Це не просто заучені фрази чи не просто створені календарні плани. Це люди, які вкладають свій досвід, свою енергію, свою мудрість у всі ті знання, у всі ті навички, у все те, що вони передають своїм дітям, своїм наступним поколінням.
Звичайно, що це успішні люди, це досвідчені люди. Але крім того, результат цієї праці вони теж бачать. Це і щорічні переможці міжнародних олімпіад. Але будь-який випускник, будь-яка людина, яка хоч раз переступила поріг Українського фізико-математичного ліцею, це людина з великим серцем, це людина з великої літери, це особистість, це господар свого життя, це лідер, це той, хто завдячує паросткам зерну, закладеному саме в стінах Українського фізико-математичного ліцею. Велика шана і велика подяка і велике захоплення цим педагогічним колективом. І неабияким компліментом для нас є те, що частина учнів, які сьогодні сидять за партами, завтра прийдуть до нас вчителями, бо вони так само хочуть сіяти зерно розумного, зерно доброго, зерно прекрасного і вкладатися в майбутнє покоління, вкладатися в майбутнє держави. Особливо сьогодні, в наш час, в час в умовах повномасштабного вторгнення. Кожен учитель є не лише педагогом, це і психолог, це і та людина, яка завжди дасть пораду, яка знайде необхідне слово, яка підтримає, яка розрадить, яка порадить. Саме тут, у нас, в нашому ліцеї.
Вчителя для мене – це наставники в майбутнє.
Вчитель для мене товариш.
Вчитель для мене людина, яка завжди поділиться своїм досвідом та знаннями.
Вчитель для мене – провідник в майбутнє.